Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, діти! Знаєте, сидів я і розглядав свою подряпину на нозі після вчорашнього футболу і побачив свою стерту шкіру. Ну там з кров'якою, оце все таке. Та й подумав, що шкіра як тканина, і прикольно було б взяти і замінити її. Але, напевно, вона складається не з ниточок. <laughs> Треба про це запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть нам, будь ласочка, як влаштована наша шкіра?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! <laughs> Звичайно, все розповім. Але ви мені пообіцяєте, що будете берегти, а не збирати подряпини на колінах кожного дня. Так ось, наша шкіра багатошарова. Верхній шар – епідерміс, складається з безлічі клітин, які оновлюються раз на чотири тижні. Старі клітини відокремлюються у вигляді дрібних лусочок. Завдяки постійній зміні клітин зникають сліди від подряпин та інших ран. В епідермісі містяться сальні і потові залози, що підтримують еластичність шкіри. Під верхнім шаром лежить дерма, або, власне, шкіра, пронизана нервами, судинами і м'язовими волокнами. У цьому шарі містяться також корені волосся. Під шаром дерми розташовується ще один шар. І він складається зі сполучної і жирової тканин. Цей шар утворює пружну прокладку, що захищає внутрішні органи від ударів і холоду. Тому бережіть свою шкіру і бувайте здорові! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.